Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас неймовірна подія. Стівен Джеррард очолює донецький Шахтар. А все тому, що я створив суперлігу, яку не зміг створити Флорентіно Перес. У перший дивізіон увійшли такі команди: Аякс, Аль-Насер з Роналду, Арсенал, Атлетико, Байер, Баварія, Борусія, Челсі, Барселона, Інтер, Інтер Майамі, Ювентус, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Мілан, ПСЖ та Мадридський Реал. А у другий дивізіон я обрав такі команди: Монако, Аль-Хіляль, Аталанта, Атлетік, Бенфіка, Брюгге, Динамо Київ, Копенгаген, Порту, Жирона, Наполі, Ньюкасл, Ліон, Марсель, Лейпциг, Зальцбург, Рома, Шахтар, Спортінг та Тоттенхем. Обираємо тактику гра по флангам і переходимо до нашого складу. На вістрі атаки Траоре, справа буде Зубков, а зліва Педріньо. Судаков атакувальний півзахисник. Криськів разом з Степаненко в центрі півзахисту. Лівий бек ще один Педріньо, Матвієнко разом з Ракицьким в центрі оборони, а справа Юхим Конопля. У воротах буде Різник, а також в нас непогана лава запасних. В нас є лише 16 мільйонів на рахунку, тому ми обираємо найдорожчий предсезонний турнір. Джеррард одразу проводить перші тренування у команді і вирушаємо на перший матч з Удінезе. Активно розпочали гравці Удінезе, але перший удар вийшов неточним. А от удар Траоре з легкістю взяв голкіпер. На 21-й хвилині провал в обороні Шахтаря призводить до першого голу в матчі. Проте вже в наступній атаці Судаков протягнув м'яч самотужки і зрівняв рахунок. Криськів вивів Траоре на удар, але голкіпер рятує. Перший тайм закінчується 1-1. На початку другого тайму Судаков не зміг реалізувати чудову нагоду вийти вперед. Сікан тим часом міняє Траоре. І вже в першій атаці міг забивати, але не влучив по воротах. А от гравці Удінезе чудово розіграли м'яч і змогли заштовхати його у ворота. Раділи вони, щоправда, недовго, і на 71-й хвилині Судаков віддає на Сікана, і той зрівнює рахунок. Помилка Судакова ледь не призвела до третього голу у ворота Шахтаря. Розіграли кутових гравці Удінезе, але перший на м'ячі був Матвієнко. Далі вже Судаков підхопив його і розігнав атаку своєї команди, віддавши чудовий пас на Сікана, який вийшов віч-навіч з голкіпером, не схибив і приніс перемогу для своєї команди. Загальний рахунок 3-2 і є перша перемога Джеррарда на чолі донецького Шахтаря. Одразу вирушаємо на наступний матч з Трабзонспором. Перший момент у Трабзонспора, після чого Різник рятує. Лише на 37-й хвилині Шахтар розігрує стандарт, Педріньо обігрує гравця, віддає на Судакова, той приймає м'яч, розстрілює голкіпера і відкриває рахунок. На що у відповідь Трабзонспор відповів ударом ПП, з яким впорався Різник. Перший тайм 1-0 за Шахтарем. На початку другого тайму Бондаренко показав чудову гру і зміг подвоїти перевагу команди.
А вже на 65-й хвилині Судаков виводить Сікана на побачення, і той забиває третій гол команди. Після цього захист Шахтаря розслабився, і це призводить до голу. Трабзонспор намагався забити ще, і на 83-й хвилині їм це вдалося після провалу в захисті Шахтаря. І рахунок міг бути нічийним, але Різник врятував команду. Підсумок матчу 3-2, чергова перемога Шахтаря. Останній матч турніру проти Лечче. Вже на 7-й хвилині голкіпер рятує після удару Бондаренка. Судаков виконував передачу з кутового, м'яч вибили захисники прямо на ногу Зубкову, але після його удару не зміг прийняти м'яч захисник, голкіпер був безсилий, а Траоре зайшов з м'ячем у ворота і відкрив рахунок. Гравці Лечче зуміли пробити по воротах, але сейф Різника. А вже на 33-й хвилині голкіпер Лечче вступив в гру, відбивши удар Траоре. Ще один кутовий, але на цей раз Траоре спокійно виграв боротьбу і забив другий гол Шахтаря. Гарну атаку проводять гравці Лечче, Різник впорався з першим ударом, але все ж пропустив після добивання. У другому таймі Траоре зумів відібрати м'яч і віддати на Судакова, а той з лінії штрафного майданчика забив чудовий гол. Гравці Лечче змогли провести атаку через центр поля і відіграли один м'яч. А вже на 81-й хвилині Різник рятує Шахтар. І все б непогано, але на 90-й хвилині знов провал в обороні і гол від Лечче. Шахтар втратив перевагу у два м'ячі і загальний рахунок 3-3. Після турніру Gerrard вирішує виставити деяких гравців на трансфер, а сам вирушає на прес-конференцію. Ми провели непоганий предсезонний турнір. Я подивився на гравців, але з деякими треба буде прощатись, а також трохи підсилити наш склад. Це цікавий турнір, який тільки починається, і ми хочемо вийти в еліту. Перший матч другого дивізіону Суперліги проти Жирони Циганкова й Довбика. На 14-й хвилині після вкидання м'яча він опинився у Судакова, і той дальнім ударом відкриває рахунок. Але вже на 19-й Циганков виконує передачу, і Довбик зрівнює рахунок. Циганкова було важко зупинити, але Різник впорався з ударом. Проте в наступній атаці Віктор став автором предгольової передачі, і Жирона вийшла вперед. Перший тайм за Жироною 2-1. Перший момент Шахтаря у другому таймі. Бондаренко віддає на хід Зубкову, той тікає від захисту і зрівнює рахунок. А вже на 79-й хвилині не влучив по воротах Сікан. Завершився матч бойовою нічиєю 2-2. Це лише перший матч, і я задоволений результатом. Далі ще цілий сезон. А вже після матчу нас покидає перший гравець. Марлон Гомес переходить до Талереса за 4,7 мільйони. А другим є Міроші, який приніс нам ще 3 мільйони. А сам Стівен вирушає на зустріч з Почеттіно, де зумів домовитись про перехід гравця. І першим трансфером нашої команди є повернення Михайла Мудрика до рідного клубу.
Презентація відбулась на рідній Донбас-арені, а трансфер обійшовся нам у 11 мільйонів плюс Педріньо. Одразу переходимо до матчу з Марселем. Вже на четвертій хвилині Мудрик розібрався з двома гравцями і віддав на Траоре, але голкіпер зміг відбити удар. Відповіли марсельці неточним ударом Обамеянга. Проте в наступній атаці розіграли чудово м'яч і тут же рятує Різник. На 38-й хвилині після подачі з кутового Траоре знов зміг забити і відкрити рахунок. Але вже на доданій хвилині Марсель все ж зміг зрівняти рахунок. Перший тайм 1-1. У другому таймі знов чудова гра Різника після удару головою. А на 65-й хвилині Верету виходить на побачення і тут же Різник не мав шансів. Марсель міг забивати ще один м'яч, але перемудрили і Різник врятував. Матч завершується 2-1 і це перша поразка Шахтаря. Марсель сьогодні виглядав дійсно краще, тому ми програли по ділу. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.